Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу ВАСИЛЬОВИЧА Пригоди. І з вами я, Васильович. І так, сьогодні у нас доопрацювання наших шпалер для огірочків. А так як погода у нас, ну, скажімо, зовсім цікава, то дощі йшли, то вроді би і тепло, але такі вітругани були. Ну, а зараз починається спека. І нашим огірочкам потрібно їх затінити. А щоб затінити, нам потрібно зробити їм кришу. Але ця криша повинна якби і пропускати дощик, якщо буде, але закривати від сонячних промінів. І ми будемо робити їм тінь штучну. А для цього у нас є сітка. Зараз я покажу, є ось такі бруски. Ось три штуки. І ми будемо ці бруски ставити ось сюди, кріпити їх. Потім у нас є ось такий шпагат. Будемо цим шпагатом по повністю по всій длині робити типа каркас і натягувати сітку. Натягувати сітку теж я покажу чим. Простими затяжками з Аврори. Зараз я прикріплю ось ці бруски, покажу вам. Потім поетапно натягну шпагат і прикріпимо сітку. Ну а ви, шановне панство, можете в коментарях написати, хто як спасається від цієї жари і спасає своє прибудинкове господарство. Напишіть в коментарях, буду цікаво почитати. Да, в тепличці, звісно, воно, але хорошо, але місця в мене тепличку ставити нема де. А огірочки, бачите, вже починають. Ось є вже манюнькі. Що за сорт, я не знаю. У мене тут це все дружина займається. Вон, зараз покажу, є вже такі, що тут якісь і корнішони є. Ось де.
Ось бачите, такі вже сховалися. Вже пішли. Дружина тут їх поливає, бризгає всякими там. Вона цим займається. Перчики цей рік щось зовсім і поливаються, але щось з перчиками невдачно. Помідорки щось там теж. Зараз дружина займається, вже підв'язує. Ой, кажуть, в городі жити хорошо, а в селі не скучно. В частному будинку, до речі. Постійно щось треба робити. Єдине, що можна прийти ось малинки таку з'їсти. Тут агруст. Вже трохи обірвали його. Дружина робить типа мохіто. От, бачите, такий теж є. Ви знаєте, є такий анекдот. Ну, в самольоті летять справжній українець і австрієць. Ну і наш українець достав, ну, це ж традиція в поїзді, в самольоті. Треба ж поїсти, то, що там роздають, то не рахується. Наш достав курачу лапку. Ну, а той питає, це що в тебе? Курача лапа. Каже, та хіба це курача? От нас ось від страуса взяв лапу. Оце лапа. Ну, тут самолюбіє заїло. Прямо аж тако вже. Скули зводи, руки корчить. Ну, достав яєчко кураче, покоцав чистити. А це що? А це кураче яйце? Пх, теж мені. От нас страуси яйця ростуть, не несуть. Достає. Ну тут вже зовсім так. Каже, думає, ну щас, достає кавуна. А то є. А що це таке? А це наш агруст. Ну, тут вже далі нема мови. Агруст є агруст. Ну що ж, зараз будемо чіпляти палки і покажу, як я їх вчепив.
Ну що, ось, бачите, я прикріпив планки, дві затяжечки. Ось є. Натягнув, скажімо так, каркас. Зараз ще трошки попідтягую. Є такі, що, ну, коли натягував, воно все одно ж рейки трошки вправо-вліво. Зараз підтягну ту сторону. Ось теж по два хомутика, по дві затяжки. І будемо робити тіньочок. Ось такий каркасик получився. Решту лишнього шпагату я причепив тут. Може, прийдеться ще десь підтягнути, коли будуть провиси. Ну, а так, вроді би у нас вийшло. Зараз ми натягнемо сіточку і покажу, що буде далі. Ну ось, накрили ми наші огірочки. Хазяйка двору тут. Що скажете, хазяйка двору? Нравиться?
Так.
А ви що робите?
Помідорки підв'язую.
Ага. Тут все по сортах, я сюди навіть боюся ногою ступати. Дружина тут всякими своїми хитромудрими ниточками щось підв'язує, знає що. Ну, а ми йдемо. Ось тут я, бачите, затяжечками лишні. Внутрі я теж попідв'язував, щоб вітром. А тут пропустив, зараз підв'яжемо. Ось такими попідв'язував. Огірочки в тіньочок. Капельний полив працює. Сьогодні, бачите, от капелька працює. Дружина тут бочечку я вже набрав. Бочечка набрана. Яблучка тут ростуть. І огірочки в порядок. Буде їм тіньок, ну, дасть Бог, будуть родити.
Там вже є підростають. <clears throat> Ну, ось така тепличка, це така сонце захисна сітка в нас натягнута. Тут таку можна натягнути гамачок, лягти над огірочками і релаксувати. Вони ростуть, а я відпочиваю. Ось така красота. Ну, а ви, мої глядачі, обов'язково, хто ще не підписався, підписуємося на канал ВАСИЛЬОВИЧА Пригоди. Пишемо коментарі. Всім всього самого найкращого, крепкого здоров'я, мирного неба. З вами був я, Васильович, і мій канал ВАСИЛЬОВИЧА Пригоди. Всім пока!